На сьогодні, двадцять четвертого листопада, в Україні оголосили штормове попередження. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, очікується сильний вітер. двадцять четвертого листопада в Україні, крім південної частини, пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. У Карпатах від двадцяти п'яти до тридцяти. Йдеться у попередженні. Як зазначається, перший рівень небезпеки оголошено по всій країні, крім таких областей: Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька та Автономна Республіка Крим. За даними синоптиків, сьогодні в Україні буде хмарно. У західних, північних та північно-східних областях очікується дощ. Нарешті території збережеться погода без істотних опадів. Вітер буде південно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. В Україні, крім південної частини, пориви вітру сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду, а в Карпатах від двадцяти п'яти до тридцяти. Температура вдень буде на рівні одного-шести тепла. У південній частині повітря прогріється до шести-одинадцяти градусів. У Карпатах сніг, температура вдень становитиме близько нуля. За даними відомого синоптика Наталки Діденко, найближчими днями погода в Україні активно змінюватиметься. За її даними, сьогодні по всій країні, крім сходу, сильно потеплішає, через що на дорогах буде каша й калюжі. Одним словом, найближчим часом погода мінятиметься від морозу до потепління, каже синоптик. За її даними, у неділю-понеділок знову очікується посилення опадів через циклон. Він принесе снігопади, сильні вітри, налипання мокрого снігу, а потім знову повернення морозів. За прогнозами, з неділі на понеділок у Києві та області очікується суттєве ускладнення погоди. Синоптики Укргідрометцентру попереджають про хуртовини, снігові замети, ожеледицю, сильні снігопади, завдяки яким приріст снігового покриву становитиме від двадцяти до тридцяти сантиметрів, а у південних та східних районах області навалить до півметра снігу. Також очікується посилення вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів в секунду. Місцями по області його швидкість сягатиме двадцяти п'яти. Через негоду у столиці та Київській області на двадцять шосте — двадцять сьоме листопада оголошено другий рівень небезпеки помаранчевий. Під час дії попередження рекомендується проявляти максимальну обережність. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.